Правоохоронці скерували до суду обвинувальний акт стосовно агента ФСБ, який за ворожим завданням намагався влаштуватися до управління оборонної роботи Сумської обласної військової адміністрації для передачі окупантам секретної інформації про систему захисту нашого регіону.
Зловмисник обвинувачується за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України.
Нагадаємо, наприкінці січня 2023 року контррозвідка СБУ затримала чоловіка біля адміністративної будівлі Сумської ОВА. За даними слідства, зрадником виявився мешканець обласного центру, якого ФСБ завербувала перед початком повномасштабного вторгнення.
Зрадник погодився співпрацювати з ворогом через свої прокремлівські переконання та грошову винагороду. Після 24 лютого 2022 року за вказівкою своїх кураторів він розвідував інформацію щодо розташування та переміщення сил оборони на території регіону. Для цього чоловік пересувався по території області та приховано збирав дані щодо розташування українських військ. Також зловмисник збирав дані про місцевих правоохоронців та членів їхніх родин.
Підозрюваному загрожує покарання у вигляді 15 років за ґратами або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.